Сучасний Робінзон Крузо мешкає в Карпатах. 31-річний Микола вже майже півроку живе самітником у мисливській хатинці на висоті понад 1000 метрів. У Карпати сучасний Робінзон потрапив наприкінці літа, до цього подорожував в Криму. Та біля моря йому не сподобалося, тож проміняв його на високі гори.
Напрягає оце, що на кожному кроці збивають з туристів гроші і люди озлоблені. Тут хоч трішки умови такі напряжні, як то кажеться, екстремальні, але люди трішки попроще.
Микола обходиться без електрики, газу, інтернету чи зв'язку. Орієнтуватися у днях допомагає календар, який намалював власноруч.
До такого образу життя я йшов повільно. І в мене якби коріння на Уралі було, я родився сам на Уралі. Це Комі-Перм'яцький автономний округ, там біля Республіки Комі. І такі дивацтва в мене, як то кажеться, становиться. І все повільно, повільно так до цього прийшов.
Днями Микола блукає карпатськими лісами, а як стемніє, перечитує книги при свічках.
Книжка просто дає свободу уявлення, тобто волю уявлення. Телевізор дає тобі шаблони, тільки ось те, що бачиш, те тобі і на. А книжка, тобто ти пускаєш свої думки і можеш там, як то кажеться, один сюжет по-різному його бачити.
Аби не замерзнути, опалює хату дровами, готує переважно з того, що назбирав восени у лісі.
Це в основному білі, і тут синяки, там польські всякі такі. Вариться з кашею там, чи юшка, суп.
Найближчі сусіди у Миколи щонайменше за 10 кілометрів. До них він спускається рідко. З продуктами та теплим одягом допомагають туристи та лісники.
Ну, по можливості навідуємося, підносимо продукти час від часу. Єгера навідується.
Самітницьке життя Миколі до вподоби. І змінювати щось у ньому він не збирається. Каже, саме так він шукає себе. На горі Микола планує пробути до весни, а далі вирушить у чергові мандри гірськими вершинами.